Я вас всіх вітаю і сьогодні пропоную розібрати, скільки петель потрібно нам набирати для в'язання шапки. Це доволі популярне питання, і як визначити кількість петель будемо з вами розбирати. Я розповім аж три різних методи, які підійдуть для в'язання як лицевою гладдю, так і візеруночками. Для цього сідайте зручненько, а ми починаємо простий відеоурок. Одразу хочу вам сказати, що для кожного методу вам потрібно буде в'язати зразок. В будь-якому випадку обов'язково має бути відв'язаний зразок, і зразок має бути не маленький, а щоб він був інформативний. Тут дуже важливо відмітити такий нюанс, що є люди, які в'яжуть, наприклад, поворотним в'язанням, у них одна щільність, і якщо в'язати по колу, буде взагалі інша щільність. Я не відношусь до цих людей, і раніше я про це завжди <laughs> замовчувала. Але я стикнулася з тим, що мої учениці, в них відрізняється щільність, і, наприклад, вони набрали, відв'язали зразочок, все чудово, але коли починають в'язати, щось не співпадає. Хтось в'яже тугіше, аніж поворотним в'язанням, хтось в'яже щільніше. Тому дуже важливо цей факт також врахувати, якщо ваше в'язання кардинально відрізняється від того, як ви в'яжете. Це дуже-дуже важливий момент і нюанс. І переходимо з вами до того, як розрахувати петлі. Перший метод, найпростіший, найпопулярніший, всім відомий метод. Для цього ми з вами вимірюємо щільність нашого в'язання у зразочку. Нагадую, для в'язання виробу нам потрібно вирахувати, скільки петель в десяти сантиметрах, потім розділити це, і ми дізнаємося, скільки ж петель в одному сантиметрі у нас буде. Далі, після того, як ви визначили щільність вашого в'язання, ми з вами за основу беремо, наприклад, циферку два. Дві петлі в одному сантиметрі. Це для прикладу. Після того, як ми визначили з вами щільність в'язання, ми беремо об'єм голови. Я беру стандартний п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять сантиметрів множимо на дві петлі. Виходить сто десять петель. І від цієї суми віднімаємо п'ятнадцять відсотків. У нас виходить не ціла петля. Половинку петлі ми не можемо відняти, тому тут ми діємо по правилах математики або для зручності, враховуючи ваш візерунок. Цей метод ідеальний перший для в'язання лицьової гладі або виворітніх петель.
Найпростіший, найзручніший метод, або якщо ви в'яжете, наприклад, ось шапочку резиночкою. Ось ця шапочка зв'язана по цьому методу. В цілому всі свої шапки я в'яжу цим методом. А ми переходимо до другого методу. І другий метод також трішки заморочливий, але цей метод набагато краще підходить, якщо ви вже знайомі з цією пряжею, якщо ви в'язали цим візерунком, тому що і ви розумієте, що очікувати від пряжі, які очікування. Тоді, після того, як ви відв'язали зразочок, берете сантиметрову стрічечку, робите натяжку. Пам'ятаємо, ми з вами шапку не одягаємо ось так, ми її все рівно трішечки робимо натяжку. Якщо ви любите, щоб шапка сиділа щільніше, то робите більш таку сильнішу натяжечку. Якщо ви любите, щоб вона була вільною, то її не сильно розтягуйте. Розтягли, порахували, скільки ж петель в десяти сантиметрах, вияснили, скільки в один сантиметр. І в такому випадку ви просто перемножаєте на об'єм своєї голови, і ваша шапка, вуаля, готова. І наступний, третій метод. Третій метод більш рекомендований для в'язання шапок е, візерунком. Особливо, якщо візерунок там погано тягнеться або навпаки дуже сильно тягнеться. Третій метод більш підходить для таких в'язання шапочок. В такому випадку, в третьому методі, існує думка, що цей метод набагато кращий. Знову ж ці цифри для прикладу беремо, знову ж потрібна щільність в'язання, але тут ми визначаємо щільність в'язання полотна у спокійному стані. Далі, наступну щільність в'язання ми розтягуємо наше полотно, максимально тягнемо наше полотно, визначаємо, скільки ж петель у десяти сантиметрах. Потім ми визначаємо, скільки ж буде в одному сантиметрі у спокійному стані, скільки буде петель у розтягнутому стані. Я б рекомендувала визначати все на десять сантиметрів, тоді буде простіше. Після цього, але щоб не заморочувати вас і не заплутати, я приводжу по стандартним формулам. Визначаємо в одному сантиметрі петлі в спокійному стані, визначаємо в розтягнутому стані і після цього додаємо ті петлі і ділимо навпіл. Як правило, це і є та щільність. Після проведених багатьох експериментів, якщо порахувати, як правило, всі варіанти співпадають. Є, звичайно, відхилення, і тут треба обрати найзручніший саме метод для вас і вже потім використовувати і в'язати.
Особисто я користуюсь найпоширенішим методом. Я стільки в'язала шапок для свого чоловіка, для свого сина, для на замовлення, для себе, то цей метод найпоширеніший, мені найзручніший. Неважливо, в'яжу я резиночкою, в'яжу я подвійні шапки, бо доволі часто хлопцям я в'язала саме подвійні шапки, або я в'яжу, наприклад, малюнок. Немає значення, особисто для мене кожен метод ідеальний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який метод найбільше підходить вам, а я на цьому прощаюся і кажу до наступних зустрічей.